Дорогі громадяни Рунь-Вейцорії, остаточно сьогодні наша країна прийняла таке рішення. Рунь-Вейцорія офіційно виходить із MARSHEL RP. Здавалось, можливо, ми змогли відновити ті відносини з країнами, які були в Терінт РП, але через нові негаразди, нові неполадки та загрози наша країна вирішила остаточно його покинути. Також Вищий Вейцоріум сьогодні прийняв указ про те, що наша країна стає безфандомною державою. Це означає, що наша країна не матиме права вступати в інші всесвіти всяких віртуальних держав, і це право вето буде діяти до того моменту, поки його не розблокує гетьман разом із урядом та самим законодавчим органом влади, саме Вищим Вейцоріумом. Тож, дорогі громадяни, ставтеся до нашого рішення з повагою. Розумійте, це ваше майбутнє, це ваше рішення, це ваша доля. Тому ваші кроки, ваші думки – це ваше майбутнє. Тому зберігайте спокій і хай живе Рунь-Вейцорія та її народ.